Доброго дня всім. Сьогодні думала закінчити сітку робити, точніше <laughs> огорожу. Але чоловік забракував, сказав, що так ніхто не буде робити і тому подобне. Треба зовсім по-другому, треба якусь проволочку кудись вставити, і тільки тоді можна буде зробити рівненько, а так вона рівненька не получиться. Ось дивлюся, він уже знайшов проволочку якусь.
Проволочку тепер бери отакочку.
І,
Розмотуй і розтягуй, щоб рівненько було. Вмієш так робити? Щоб була як струна.
ну, як струна навряд ли я зроблю.
Так, тягни хорошо.
Ну, розтягнути розсита я можу.
Можеш, да?
Ну, по крайней мере, попробую.
Ну давай, тяни, щоб була рівна. Ух, рівна, хороша.
Ага. Ні, ні, вона не витягується, вона дуже, да.
Рівна? Ну тоді давай я сам.
Вона дуже така, ну,
Тоді давай я сам.
сам получиться в тебе самого. Ой! <laughs> А, Jack через проволоку. Ти. Jack. Ова, бар'єр, бар'єр. Ось кусок натягнув, прив'язав до машини, одрубав.
Труба. І завів. А, буде, роз... буде розтягувати. Відійди, Jack. Jack, фу. І роз... А, розтягує. Розтягнувся. Це він так розтягує і порвав ось. Ага, понятно. Щоб вона була рівненька, отак розтягнули. Тепер вона рівненька, бачу, да.
Я ще трошки.
Та ні, нормально, я думаю.
Ще, ще трошки. Надо, щоб или перервати, щоб другу потім же поставити.
От. Попытка номер два. Jack там работает вместе. Відійду, а то ще обірветься. Ну, все. Нормально. <laughs> Jack. Вилазь осторожно. <laughs> А то ти йому носа чуть не прищемив. Тебе не видно, водій. <laughs> Ти вилізеш чи ні? Ох, і машини полюбляє. Тільки <laughs> їздити не може в цих машинах. Да? Нарушен вестибулярний апарат, да? Так кажуть. Ей, чудо. Чудо. <laughs> Красава. Тепер же ж ці затяжки треба всі обрізати.
Ага. За дурною головою і ногам нема спокою.
Ну да, а вони тут густенько, через кожні двадцять сантиметрів затягнуто гарно.
Гарно. Гарно.
Зняли сітку і дав мені роботу. Ось
Показую, показую для особо одаренных, як должно бути.
там, он, я дивлюся, готові вже дірочки.
Мільйон. Мільйон. Ну, це якщо хтось, хтось, наверное, у когось є якесь приспособлення, щоб отак быстренько позасовувати, ні? Чи і так? Чи і так быстро?
Ну, там так быстро.
Ну,
Це як <laughs> резинку в штани вставляємо.
да, сус...
<laughs>
проволоку, щоб не гнути.
Ага.
Надо, наверное, крайок.
Так, мені зрозуміло. Тепер це буду робити я.
Зрозуміло. Давай, давай так загнем крайочок, воно може буде влазить лучше, не цеплятиметься, ні?
Не знаю, як булавку вроді б то, да?
Як булавку, да, ну надо плоскогубчики зігнути. Ну ти поняла, що зігнемо. Да, ну так воно буде.
Ага, да-да-да-да.
Так воно буде, конечно, лучше. Ну, надо трошки зігнути.
А ну, зігни дужче, да, воно дуже это.
Да.
Ну, в общем.
Плоскогубчик тут, да. Ну, сейчас згинаю плоскогубчик.
Ой, він так не хотів, щоб я оце вішала цю сітку. Дуже сопротивлявся. <laughs> Ну, на п'ятий день вже согласився допомогти. Jack. Угу.
О, так тепер буде красиво, красиво і,
Ну, давай. Тепер буду я.
і быстренько. Поняла, да? С одной стороны, каждую дырочку, чтобы воно равномерно потом провисало.
Да.
Потому що сніг все равно в тебе сяде, і этот сніг, дощ, вона тяжела буде. Дирочки тобі видно, да, вони погані чи нічого, очки принести другі.
Ага. Видно, видно.
Видно, да? Міша надо. Я стратив.
Длинну зробив, да?
Надо, короче, короче, булавку.
Коротше. Ага. Откусиш кусочок.
Откусив кусочок. О, тепер буде як німецька машинка Зінгер.
<laughs> Ну да.
А ти бачиш, побачили всі ці
Та побачу.
дирочки.
Ну, воно так, як настроїшся, перша вона тяжело, а потім як настроїшся, поймеш. Потім ти пропустиш багато штук, потім я опять зніму завтра сітку. І так ми до зими, до зими будемо вішати.
І будемо кожен день вішати, да?
Ну, вона вже дивиться, я вже метр нанизав. Проволоку желательно этот.
Не згинати, я в курсі.
Дуже не гнати. Ну, в общем, всувається, як з булавкою, всувається хорошо, як это.
Вон, бачите, вчитель
Ну, все. На пробу.
навчає мене шити, строчити.
Ну, і тут воно бачено, даже все це буде со строчкою буде, да.
Да, красиво буде, да?
А я пішов, а я пішов сварку шукати.
Давай. Хорошо, все. Ну, ось я закінчила. Не пройшло й півгодини, як я ось красиво з рюшечками <laughs> зробила сіточку. От так от нанизала на проволоку ось. Видно.
Кожну дирочку всунула.
Кожну дирочку, кожну.
Ну, я щас, я щас буду перевіряти. А ось пропустила.
То не я, то не я, то ти нач...
Посеред, посередині, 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 да.
то ти починав, не я.
Все, по новой починаємо, витягуй.
Ні. Ну ось, тепер саме трудніше буде.
Да, ух ти.
Бджілка, мабуть, упала. Ой, треба її спасти. Ну, йди сюди. Отак от. Ой, бджілочку спасла. Вже калина розпустила свої листочки. Та й горішок, фундучок. Вже сережки всі опали. Отак от. Листочки з'явилися.
Шпак. Шпак там плигає. Ось він. Нікуди не відходить цілими днями тут.
Ну що, надо, надо. Давай я піднімаю, а ти
Я що роблю?
іди, от я щось покажу, ти з телевізор.
З телевізором.
Так я за сітку виноград знайшов. Я тут, бля, короче, горячий. Колючий. Колючий.
Ти тільки не ругайся, будь ласка.
Крижовник за сіткою знайшов.
Ну так, і не один. Я вже цей крижовник показувала.
Ну, а я не бачу. Тоді давай это я підніму.
Він, он, даже ягідки будуть, ёлки-палки.
Давай я піднімаю, а ти за сітку перекидай.
Хорошо, все. Ну, сітка ось є. Ну, забор у нас то кривий.
Ну.
І треба піднімати, щоб сітка, вон вона по землі виходить. І щось отут робити ось.
Все.
Держи.
На двадцять сантиметрів піднімаємо.
Отак, от, да?
Шукаємо, варимо що-небудь.
Угу, добре. Ключ. Так. Дивлюся, прилаштував якийсь, е, даже не бачу, що, як він правильно, швеллер називається, мабуть. Якусь железяку високу. І, мабуть, буде зараз, ага, приварювати. Приварювати. Я не знаю, я дивлюся через телефон, тому я не дивлюся на прямий вогонь отой, на сварку. Ось. Це він приварює, щоб підняти і ту сіточку оцю.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А точно добре?
Jack, не дивишся на вогонь, то осліпнеш. Правильно, займися чим-небудь другим, щоб не осліпнути. Все. Ну от уже приварив оцю швеллер оцей.
Висоту щось я щось зробимо, тепер треба наверх. Щось знайти сюди приварити. Микола Григорович, добрий вечір. Ти там живеш, да? А то я дивлюся, що світ горить все время.
Балакає з сусідом. Наші нові сусіди. Потемніло вже. Сонце знову зайшло. В садочку там темніше. Так що продовження буде завтра. А я хотіла, ай, не видно. Хотіла показати, що цей персик, який мені дуже подобається, і інжирний, плоский персик, який ми не можемо його врятувати. Ну, і він трішки вгорі заквітнув, зацвів. Так що все, Jack, як завжди, обгавкує людей. Нам уже включили на вулиці світло. Включається. Успокойся. Так що до завтра. Завтра буде продовження. Всім пока-пока.